Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Аліна і сьогодні я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі одинадцятого липня чисте небо у другій половині дня. Зникне хм-, зникнуть хмари, але ввечері погода знов проясниться без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два — тридцять градусів, уночі вісімнадцять — двадцять п'ять градусів тепла. На Тернопільщині одинадцятого липня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть, можуть затягнути хмари, проте ненадовго без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять один — двадцять шість градусів, а вночі шістнадцять — двадцять два градуси тепла. Передаю своїй подружці Ангеліні привіт і всім тернополянам бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.